Взагалі, відео у нас сьогодні про фінансове мислення. Як заробляти ті мільйони гроші – це енергія. Моя величезна мрія. п'ятсот гривень за труси. На все є свої причини. Всім привіт! Я зараз вперше в двадцять третьому році записую відео. Яке це сьогодні? Там вісімнадцяте січня. Це капець. У мене просто зараз було дуже багато роботи. Я від кінця грудня до якогось там січня, я вже не знаю, я вже збилася з рахунку. Просто кожного дня працювала, то ретрит, то курс проводила, то сесії проводила. І плюс ще навчання сама проходила. І тому взагалі не було часу, думок, щоб знімати якісь відео, але зараз я вже це буду відновлювати. Я лечу на Балі в лютому, хто не знає. І там дуже хочу знімати багато відео, влоги. Не знаю, як вийде, тому що я ще паралельно хочу відпочивати. <laughs> І для того, щоб відпочивати, потрібно перестати щось знімати. Але, блін, як же ж то не знімати? Ну, я буду це поєднувати. Я її лечу на місяць, тому часу буде достатньо. Так що чекайте влогів з Балі. Божечки, я так цього хочу, ви не уявляєте. Це моя величезна мрія. Я дуже сильно хотіла на Балі, дуже. Це дійсно оте місце, в яке я хотіла найбільше. І це вже дуже скоро буде. А і ще хотіла сказати, вибачте, будь ласка, можливо, за звук, тому що я забула взяти з собою мікрофон. Ми зараз з моїм чоловіком. Е, чоловіком це не означає, що ми одружені, просто я кажу чоловік. Е, ми в Емілі Резорт відпочиваємо, тому що, знову ж таки, я скоро їду, і ми захотіли хоча б декілька днів так разом відпочити. І я забула з собою взяти мікрофон, тому буду говорити так, ну нічого, я думаю, теж нормально буде. А взагалі відео у нас сьогодні про фінансове мислення. Я залишала віконечко в інстаграмі, щоб писали, які цікавлять вас відео, і от написали, що цікаво про фінансове мислення, як це впливає на гроші, на заробіток і так далі. І я якраз минулого тижня проходила навчання теж з тета-хілінгу, маніфестація достатку називається курс. І ми там говорили саме про гроші, про достаток, от як наші переконання впливають на заробіток і так далі. І було дуже і дуже цікаво. Багато речей я дізналася для себе ще нових. От вже здавалось би, ну куди можна ще щось нове дізнаватися? Але дуже багато ще інформації, яку потрібно вивчати, і я дуже кайфую від того, що мій мозок збагачується цими прекрасними знаннями. Крім того, що я просто ці знання вивчаю, я ще й одразу це в собі пропрацьовую. От знайшла якийсь блок, все, я його одразу взяла, пропрацювала, і у мене одразу вже відбулися зміни в житті. Ось так я живу, працюю, і тому У мене все класно. <laughs> І я тому розповідаю вам це на відео, для того, щоб ви також так робили. Знайшли якийсь блок, пропрацювали, пішли далі класно жити, а не знайшли блок, забули і живемо так, як жили, і не розуміємо, а чому так відбувається, чому мені не подобається то-то, то-то, то, чому мене не виходить заробляти, чому мене лажа в стосунках і так далі. На все є свої причини, і потрібно їх з'ясовувати, бачити, а не закривати на це очі. Отже, розкажу вам про такі важливі моменти, як на мене, в, в заробітку, в фінансах, як заробляти ті мільйони, чому там одні люди заробляють мільярди, а інші все життя пахають на фізичній роботі і збирають копійку до копійки, чому так відбувається. Отже, моя історія була така. Я все життя, от з дитинства, я вже хотіла заробляти гроші. В мені є ось ця така підприємницька жилка, яку мені передав мій папа. В нього є така жилка. Він ще, коли я була маленька, він там приїжджав з роботи, привозив гроші, і треба було рахувати, і він мені давав ті гроші рахувати, я сиділа їх рахувала. Там, наприклад, він просить зробити масаж, ми зразу такі, так, давай п'ятдесят гривень за масаж. У нас от в сім'ї якось одразу це було. І за що я дуже і дуже вдячна, тому що у мене дійсно таке мислення заклалося ще з дитинства. Звісно ж, у багатьох людей цього немає, але ви повинні самі собі це мислення зробити. І якщо там я з дитинства сиділа, рахувала гроші, це не означає, що в мене були класні переконання. Все рівно в мого папи були свої переконання. Він, наприклад, не з тих людей, які легко витрачають гроші. Він з тих людей, які складають просто гроші на купку, на купку, на купку, на купку, і дуже шкодує їх витратити. І який тоді сенс тих заробітків? І у мене це було також. Я дуже шкодувала на себе гроші. Коли ми шкодуємо на себе гроші, не даємо їх витрачати, купувати те, що нам хочеться, ми просто от закриваємо ось цей фінансовий потік. Нам будуть важко йти гроші, ми будемо важко їх заробляти, і замість того, щоб там за місяць, наприклад, заробити десять тисяч доларів, ми будемо заробляти тисячу доларів через те, що ми оцю кожну копієчку одна до одної прикладаємо. Чим більше ти витрачаєш з легкістю на себе в кайф, коли ти розумієш, це моє істинне бажання, я цього хочу, воно буде приносити тобі ще більше. Ти тут витратив, тут же б це перекрилося. У мене це працює миттєво просто. Спочатку, коли я боялася все-таки почати витрачати гроші, я дуже так акуратно їх витрачала, дуже так трошечки, ну там захотіла якусь труси якісь, <laughs> навіть там Victoria's Secret. Божечки, я довго думаю, треба вони мені чи не треба, там п'ятсот гривень за труси. <laughs> Це, звісно, такий собі приклад, але це дійсно те, що мені спало перше на думку і те, що дійсно було. І я довго думаю, треба, не треба. І коли ти отак от вагаєшся, думаєш, ну тобі дійсно потім уже ці труси не будуть ніякого задоволення приносити. Коли ти купляєш їх з легкістю, як зараз вже роблю це я, Я щось купила, там навіть якщо щось супердороге, труси за дві тисячі гривень, це теж в мене таке було. Я купляю, тут мені просто через п'ять хвилин прилітає на карту оплата за курс. Я така, о, все. І у мене так завжди працює, тому що ми вкладаємо в себе, і нам ось цей обмін повертається миттєво. Коли ти з любові до себе робиш ці покупки, дуже швидко повертається все. І чим більше ми в себе вкладаємо, тим більше наша цінність. От скільки ти в себе вкладеш, настільки ти себе цінуєш. Коли ти постійно шукаєш знижки, коли ти на собі економиш, коли ти шкодуєш на себе, ти себе не цінуєш. Коли ти себе не цінуєш, в тебе не буде грошей. От така істина. Насправді гроші – це просто енергія. Запам'ятайте, гроші – це енергія. Наш мозок сприймає гроші просто як папір. Ну, воно не має якоїсь там цінності, немає... Е, коли ми, наприклад, загадуємо якусь суму грошей, мозок теж не розуміє. Ну, типу, ти як загадуєш просто кількість папіру, він не розуміє, що це таке. Потрібно завжди загадувати якісь такі масштабні бажання, те, чого ти по-справжньому хочеш, і от уже на ці твої бажання будуть приходити гроші. Але самі гроші, вони, по суті, ніякої цінності не мають. І от так до цього треба відноситися, просто як до енергії. І чим більше в тебе своєї енергії, чим більше ти її от виробляєш, віддаєш в світ, тим більше ти до себе притягуєш, тим більше ти отримуєш і клієнтів, і коштів, і от всі матеріальні бажання, які ти хочеш. Просто все до тебе легко притягується, подарунки легко ти отримуєш. Коли в тебе є власна цінність і ти розумієш, що це все енергія. Я енергія, гроші енергія, це взаємообмін, і я можу легко отримувати гроші. Мені не потрібно там пахати, щоб їх отримувати. І це ми знову ж таки повертаємося до наших переконань, а їх у нас в голові дуже і дуже багато. У мене особисто були переконання, що навіть на останньому курсі я думала, в мене вже цього немає, що я вже це пропрацювала. Але в мене досі було переконання, що е, гроші потрібно заробляти лише там важкою працею, щоб досягнути успіху, потрібно важко працювати. І такі переконання, я впевнена, майже в кожного українця є, тому що в наших предків так було, вони не знали, як по-іншому. І тому ми приходимо вже з таким самим набором переконань. Переконання – це те, в що ми віримо, в чому ми переконані. І коли ми в чомусь переконані, ми в це віримо, тобто ми так живемо. От ми запрограмували свій мозок на отакі програмки. І тепер, відповідно до цих програм, ми відтворюємо це в своїй реальності. Але це можна змінити, запам'ятайте. Змінити ви можете за допомогою Я не знаю, ну, тета-хілінг – це мій інструмент. Психолог, хто хоче, ходіть до психолога, але, як на мене, це довший процес через психолога. Якісь інші духовні провідники. От все, що ви знаєте, все, що вам близько, пробуйте, робіть це. І тоді ви побачите зміни в своєму житті. Не питайте там п'ятсот тисяч разів, як це пропрацювати. Я вам постійно в кожному відео навожу приклад, як це можна пропрацювати. І якщо ви шкодуєте там витратити гроші на сеанс психолога, на тета-сесію, на курс, на ретрит, ну яких ви змін хочете? Моя така логіка, коли в мене є який, якийсь запит, якась проблема, я не буду ці гроші витрачати там на мобілку нову, на одяг новий. Я ці гроші вкладаю в якийсь курс, в якісь знання, в якийсь от, ретрит, сесії, які мені допоможуть змінити те, що мене болить. Коли я це змінюю, змінюється моє життя. Наприклад, в мене проблеми з грошима, я не буду їх просто тринькати десь і відкладати копійку до копійку. Я їх вкладу в, наприклад, тета-сесію чи в якийсь курс, зрозумію, чому в мене проблеми з грошима, і почну заробляти більше. Ось так це працює. І які взагалі ще можуть бути переконання, якщо вам щось відгукується, значить точно у вас є <laughs> проблеми з грошима. Мені заборонено заробляти більше, ніж зараз. Мені заборонено заробляти більше, ніж моя сім'я. Я не можу заробляти більше, ніж мій партнер. Мені соромно заробляти більше, ніж мої оточуючі. Друзі перестануть зі мною спілкуватися, якщо я почну заробляти більше, ніж вони. Я не гідна заробляти більше. Я не гідна легко заробляти гроші. Ви можете подумати, що ну, людина не може собі обрати такі переконання. Ну як же ж я можу бути негідна заробляти більше? Але насправді <laughs> таких переконань майже в кожної людини. Просто ми це не усвідомлюємо, це на рівні нашої підсвідомості. І тому ми не можемо там от чітко сказати, що да, в мене є це переконання. У мене було переконання, що я ненавиджу гроші. Я була в шоці, тому що я кожен день кажу, що я люблю гроші. <laughs> Ну, насправді їх не треба там прям любити, але їх теж не треба ненавидіти, бо якщо ти їх ненавидиш, значить вони до тебе важко будуть приходити. І таким чином ти будеш їх також уникати, тому що ти їх ненавидиш, тобі не треба там фактор, який ти ненавидиш в твоєму житті. Але я вже це пропрацювала і, на щастя, бачу зміни одразу. І також дуже важливо слідкувати за тим, що ви говорите. Якщо ви кажете, це для мене дорого, я не можу собі це дозволити, мені потрібно економити, шукаєте якусь знижку постійно, випрошуєте в когось знижки. Відповідно, ви не зможете вийти з цього рівня, тому що ви вже запрограмували себе на те, що ви не можете собі це дозволити. І все.
Наш мозок дуже швидко все сприймає і дуже швидко все відтворює в нашому житті. Якщо ще хтось досі думає, що наші думки не впливають на нашу реальність, просто задумайтеся. Я раніше теж так думала. Ну, не то, щоб я думала, що наші думки не впливають на реальність, але я не розуміла, як це працює. І потім, коли я почала читати вже книги, коли я в кожній книзі бестселери світові бачила про те, що все залежить від мислення, я задумалася, напевно, все-таки да, дійсно від мислення залежить. І коли я вже зрозуміла, як з цим працювати, я побачила вже, як змінилося моє життя. Повертаємося до мого мислення. Воно працювало на мене. От я собі постійно говорила, що я зможу заробляти, я знайду себе, я там реалізуюся, я буду заробляти мільйони і так далі. Коли в мене було повне нерозуміння себе, коли я не знала, чим мені займатися, я пробувала все потрішки. Я і в дитинстві продавала якісь там плакати, купляла по п'ятдесят копійок за гривню продавала. Я і якісь лимонади робила, чи що ми там в бабушки продавали на, на вулиці. Я постійно хотіла щось продавати. Коли вже я підросла, я пробувала відкривати свій магазин з аксесуарами. Мені це не зайшло. От сам процес не зайшов. Я пробувала свій магазин з одягом відкривати. Мені теж цей процес не зайшов. Я зрозуміла, що продавати <laughs> якісь такі речі – це не моє, мені не подобається це робити. І нічого страшного в цьому немає. Я там вклала, з перший раз я вклала дев'ять тисяч гривень, другий раз я вклала тисячу доларів, і нічого страшного в цьому немає. Я їх все рівно потім розпродала, гроші повернулися, але для мене це просто досвід і розуміння, що це не моє, я про щось інше. Я також пробувала, майже вже була офіціанткою. Мені просто дуже хотілося вже якусь копійку заробляти. І я ходила на співбесіди, але, на щастя, тверезий розум мене відвів від цього. Але я ні в якому разі не кажу, що це погано, просто на мій тоді час мені це не потрібно було. Якби я пішла тоді працювати офіціанткою, у мене не розвивався би мій блог. Тому що тоді я вже почала вести блог, і я би тоді весь час була на роботі, і я би менше часу приділяла своїй сторінці, і, відповідно, в мене сторінка моя б так не вистрілила. А я все-таки сфокусувалася на блозі і вкладала в нього. Я просувала, я вірила в нього. От основне, що я вірила. Я вірила, що він буде давати плоди. Я вірила, що я зможу е, все-таки вистрілити, що мої відео там будуть залітати. Я тоді ще відео знімала. І так і ставалося. Я там прокидаюсь, пам'ятаю, одного ранку, і в мене шістдесят тисяч переглядів на відео. Я просто така щаслива була, я вам не можу передати. Я там пригала, скакала. Е, я розуміла, що да, да, я про це мріяла, і от воно є, тому що я це уявляла, я уявляла, що це сто відсотків буде. І таких ситуацій в мене було дуже багато, коли я щиро щось хотіла, і я це по-справжньому отримувала.
І тоді мені почали якісь реклами вже пропонувати. Я там, ну, по сто-двісті гривень вже хоч якісь гроші я мала. І я не можу сказати, що це було легко. Взагалі не легко. Я три роки чи чотири роки я йшла до того, щоб все-таки якось знайти себе, реалізувати себе через е, багато спроб, помилок. І все ж таки я зрозуміла, що я там я не блогер, я не такий блогер, як от блогери-мільйонники, які постійно знімають сторіс, там розповідають, щось показують. Я більше про висвітлення от тих думок важливих, як на мене. І люди, яким це потрібно, дивляться на це, усвідомлюють і змінюються, якщо їм це потрібно, якщо вони це для себе обирають. Для мене важливо доносити необхідні меседжі до людей, щоб змінювати в загальному колективну свідомість. І ось моє призначення. І коли я це зрозуміла, я перестала себе заганяти на рахунок того, що я якийсь там никудишній блогер, що я не такий блогер, як інші. Я перестала себе порівнювати з іншими. Я зрозуміла, що ми різні, і я більше про це. І у мене теж дуже і дуже важливе завдання. І я хочу виконувати це своє завдання, яке є в мені з народження, з яким я прийшла в цей світ. І тому я сижу зараз, знімаю ці відео для того, щоб вам це доносити, для того, щоб ви подивились і такі: вау, то в мене є такі-то переконання, їх треба зараз змінити. І пішли і почали цей процес запускати. Коли це стається, я дуже щаслива. Я дуже-дуже-дуже щаслива. І вела я до того, що у мене з блогом не було легко. Я тоді не знала, як може бути легко. Я дуже часто сумувала, розчаровувалась, коли не виходила. Я мало заробляла, <laughs> дуже мало заробляла, там в місяць, ну, п'ять тисяч гривень в мене виходило. І я все рівно знала, що в мене вийде. Тобто, що важливо? Віра. Дуже важливо в себе вірити. Тому що багато людей здаються ще до того, як почали щось робити. І дуже багато людей здаються тоді, коли їхнє бажання вже майже здійснилося. От вони все-таки вірять, починають діяти, роблять, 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 але їхні переконання от присилають їм ці всякі труднощі, і ось-ось вони вже мають дійти, отримати це своє бажання, і вони просто здаються, тому що вони вже виснажилися від цього всього. І от для того, щоб не було цього виснаження, для того, щоб вам ваш мозок вже не заважав, потрібно розчищувати це все, от забирати всі ці погані зайві думки, які вам заважають. Тому тільки щось відловили, одразу собі записуйте це І можете поруч прописати якусь позитивну афірмацію, як ви можете заміняти ці думки, на що ви можете їх заміняти. І, звісно ж, бажано пропрацювати це, тому що якщо воно у вас є, значить воно звідкись взялося, і якісь там є вигоди для цього. Вигоди – це що хорошого воно вам дає. А повірте, абсолютно кожна думка, кожна ситуація щось хороше нам дає. Для чогось ми собі це обираємо. І ви в змозі змінити абсолютно все, який би у вас рівень життя зараз не був. Так як ви зараз собі обрали, це означає, що ви можете це змінити, перевести на щось більше, краще. І будь-які ситуації, які вам даються в житті, це означає, що ви до цього готові, ви здатні з цим справитися. Тому дійте, це дуже важливо. Спочатку ми розуміємо, що ми по-справжньому хочемо, от про що ми, пробуйте, потрібно пробувати різне. Тільки там відловили себе на думці, що вам щось цікаво, хочете щось спробувати, пробуйте. Навіть якщо вийде, не вийде, нічого страшного в цьому немає. Абсолютно нічого. Це досвід. Досвід – це найкраще, що може бути. Чим більше ви спробуєте, тим краще для вас же самих. І не потрібно розчаровуватися, якщо ви там вже в десятий раз знову не знайшли оте своє, що вам дійсно хочеться. Ви прийдете до цього. Але, як на мене, найкращий спосіб до цього дійти – вивчати саме себе. От за допомогою там матриці душі, тета-хілінгу, психології. Вивчайте спочатку себе і тоді вже робіть ось ці кроки. Пробуйте і розумійте, про що ви, що хочеться саме вам. Вірте в себе, тому що вірити в себе – це найважливіше. І, звісно ж, діяти. Без дій нічого не буде, без спроб нічого не буде. Сидіти на місці і чекати, поки щось станеться, ну це такий собі варіант. Навряд щось відбудеться в вашому житті. Я ще хотіла розповісти про те, як, як же мені все-таки вийшло з десяти тисяч гривень на сто тисяч гривень почати заробляти, вийти на такий дохід. Але мені здається, про це треба вже окреме відео робити, тому що я і так багато наговорила. Тут більше так про наше мислення, а там я вже хочу такі більше ситуації свого життя розказати. Тому, якщо вам цікаво, давайте п'ятсот лайків під цим відео і обов'язково розповім. Що ще такого важливого з фінансовим мисленням пов'язано, що ви повинні думати як багата людина. Я завжди говорила, говорю, що я багата, я успішна, я мільйонерка, я заробляю мільйони кожного дня, кожної секунди. <laughs> Якщо ви не будете так думати, ви не будете цього мати. Як ви вже зрозуміли. Дуже важливо вести себе як багата людина. От у вас всього в достатку. Ви можете дозволити собі все, що ви хочете. І коли ви так себе ведете, відповідно, ви до такого рівня себе і підводите. І, як я вже говорила, дуже важлива цінність себе, свого часу, Бо поки ми не цінуємо самі себе, люди вас не будуть цінувати, ви не зможете оцінити гідно свою роботу, вам люди не захочуть платити просто більше, не будуть до вас приходити, не будуть купувати ваші послуги. І от як було у мене, мої марафони коштували, хто ще пам'ятає, від дев'яноста дев'яти гривень. дев'яносто дев'ять гривень за купу інформації, медитації, меню, тренування. Там дійсно було купу всього. дев'яносто дев'ять гривень. І як же мені було важко вийти з цих низьких цін. Я їх сама поставила, тому що у мене не було власної цінності. І мені було потім дуже і дуже складно їх змінити. На щастя, пропрацювавши це все, зараз у мене менше ста доларів нічого немає. <laughs> Я, по-перше, поставила вже все в доларах, тому що я розумію, що в гривні просто зараз немає ніякого сенсу заробляти. По-друге, я розумію свою цінність, я розумію цінність того, що я доношу людям, я розумію цінність своєї праці, своїх знань і яку цінність я даю іншим. От наскільки сильно у них зміниться життя, тому що це відбулося зі мною. І це відбувається з кожним, хто приходить в моє поле, хто торкається до моєї енергії і починає використовувати те, що я даю. Тому, тому так. <laughs> І далі буде тільки більше і більше ставати, тому що чим більше я вкладаю в себе, тим більше потім буде коштувати мої послуги. І це нормально. Це не тому, що я там зазналася, мені треба дуже багато грошей і так далі. Насправді мені всього в достатку, але я просто свідомо розумію, що я гідна більшого, і ті знання, які я маю, вони теж гідні більшого. У мене так, і в людей, які себе цінують, також так. Тому, якщо ви себе цінуєте, задумайтеся над цим. Скільки коштує ваш час? Ви скільки ви оцінюєте годину свого часу? Так, в принципі, по такому важливому я все розповіла. Я, ну, це далеко не все, що я хотіла розказати, просто я розумію, що я вже там і так багато наговорила. Краще я запишу ще одне окреме відео і вже розповім прямо на своєму прикладі, як сталося в мене. Тому ставимо лайки, пишемо коментарі, закидаємо в сторіс. Мені дуже-дуже приємна, важлива ваша підтримка. Я обожнюю, коли <laughs> мені пишуть коменти, коли мені пишуть в Дірект, що там моє відео допомогло вирішити якусь ситуацію, щось зрозуміти, надихнуло, зцілило. Я над цим теж працюю, я медитую <laughs> для того, щоб мої відео вас зцілювали, щоб вам ставало легше після їхнього перегляду. Дуже-дуже важлива ваша віддача. І дуже-дуже приємно, коли ви закидаєте в сторіс. Тому, будь ласка. <laughs> Все, я вас всіх обіймаю. Вже чекаю з нетерпінням, щоб зняти наступне відео. Я думаю, скоро воно буде. Тому давайте, пишіть, лайкайте. І всім прекрасного дня. Пока-пока!